Остання поїздка кур'єра та пішохідний антирекорд. З вами Дніпро Оперативний. Традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. Пішохідний антирекорд. Одразу три людини опинилися під колесами авто упродовж понеділка. На Старомостовій площі пішохід, на щастя, відбувся забиттям та відмовився від госпіталізації. А на набережній Перемоги під колеса потрапив нетверезий пішохід. Можливо, саме тому його травми виявилися мінімальними та минулося без лікарняного ліжка. Третє Д Т П за участю пішохода сталося на перехресті вулиць Дарвіна та Грушевського. Будьте уважні та переходьте дорогу, не порушуючи правил П Д Д. Ганебний тариф в університеті. Декана та завкафедри викрали на хабарі. Гучний скандал у сфері освіти. Викладачі вимагали від студента вісім тисяч гривень за поновлення на навчанні та гарантію безпроблемної здачі академічної заборгованості. Обох фігурантів затримали під час отримання грошей. Викладачам уже повідомлено про підозру. За вирішення питання їм загрожує до десяти років ув'язнення і конфіскація майна. Небезпечні ігри. Паркан впав на десятирічного хлопчика. Інцидент стався у селі Сурсько-Литовське. Хлопчик під час гри виліз на металеву конструкцію, яка, на жаль, виявилася незакріпленою та обвалилася. Внаслідок падіння дитина отримала перелом ноги та відкриту рану голови. Медики оперативно доставили її до лікарні. Викинули собаку з четвертого поверху. В Ен Де районі собаку породи стаффордський тер'єр викинули з балкона четвертого поверху. На жаль, тварина загинула від отриманих травм. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за цим фактом. Сварка з фатальним фіналом. Жінка встромила ніж у груди чоловікові. Під час конфлікту тридцятишестирічна жінка вдарила свого супутника ножем у груди. Постраждалого містянина госпіталізували з важким пораненням. Нападницю оперативно затримали. Їй вже повідомлено про підозру за умисне тяжке тілесне ушкодження, що передбачає до восьми років позбавлення волі. Вантажівка спалахнула на ходу. двадцять третього вересня поблизу Меліоративного вогонь повністю охопив вантажний автомобіль «Мерседес». Полум'я швидко поширилося, але вогнеборці оперативно прибули на місце та ліквідували займання. Головне, ніхто не постраждав. Смертельна Д Т П у Кам'янському. Поліцейський збив скутер і втік. Трагічна аварія сталася двадцять третього вересня близько двадцять другої нуль нуль на бульварі Будівельників. Хюндай, за кермом якого перебував співробітник місцевого РУП, зіткнувся зі скутером, який виїхав із другорядної дороги. Наслідки жахливі. Водій двоколісного загинув, а його чотирнадцятирічний пасажир був госпіталізований у важкому стані. Водій втік із місця Д Т П одразу після зіткнення. Поліцейський пізніше був встановлений і ознак сп'яніння у нього не виявили. Справу вже розслідує Д Б Р. Розпочато кримінальне впровадження.
На Тополі затримали жінку-наркодилера. двадцять четвертого вересня правоохоронці затримали тридцятиоднорічну жінку, яка перевозила в коробці понад сто п'ятдесят грам синтетичного наркотику пі ві пі та шістдесят грам канабісу. Загальна вартість вилученого сягає майже дев'яносто тисяч гривень. Під час обшуку вдома у підозрюваної знайшли амфетамін, канабіс, електронні ваги, пакувальні матеріали та, що особливо цікаво, рекламні листівки з ку ар-кодами для продажу наркотиків. Жінці вже повідомлено про підозру. Бив жінку та намагався затягнути в авто. Інцидент стався на проспекті Героїв, тридцять чотири. Чоловік жорстоко побив жінку прямо на вулиці та, ігноруючи її спротив, намагався затягнути в автомобіль. На щастя, до справи оперативно втрутилися свідки. Щойно вони спробували захистити жінку, агресивний нападник накинувся і на них. На місце одразу викликали поліцію. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини інциденту. Втратив керування та впав з мотоциклу. Як загинув кур'єр GLOVO. Жахлива смертельна аварія сталася на набережній Заводській. двадцятичотирирічний водій мотоцикла «Фада» втратив керування під час повороту та впав прямо на проїжджій частині. У цей момент його, на жаль, зачепив зустрічний автомобіль Audi к'ю п'ять. Від отриманих травм мотоцикліст загинув на місці. За даними поліції, водій Audi був тверезий. За фактом аварії вже відкрито кримінальне впровадження. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром Оперативним.